Вітаю вас, друзі! Вітаю! Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ми поговоримо сьогодні, чому місцеві бюджети, місцеві влади, місцева влада не вкладає свою участь, свою долю в нашу перемогу. Чому місцева влада тільки тягне, чому місцева влада намагається тільки забрати, чому у місцевої влади немає війни в Україні? Місцева влада як жила, так і живе. І чи може вона повпливати на нашу перемогу? Я вважаю, це не 100%, 1000% місцева влада може повпливати, а на місцеву владу можемо повпливати тільки ми, люди. Я зараз це, от, ми з вами це обговоримо буквально за 3-5 хвилин, і ми це доведемо. І це не те, що популіст Ляшенко, чи ще хтось там, чи ще хтось там. Це дуже просто. Будь-який депутат, який дотечний до бюджету будь-якої громади, може зі мною погодитися, хоча можуть бути якісь сперечання, але вони регулюються, і вони, ну, завжди їх можна виправити, поставити на... А суть не зміниться. Але я зараз хочу подякувати тих, хто допомагає нам зробити побут наших військових краще, щоб вони хоча б якусь частину життя на фронті, перед тим, як іти в атаку, перед тим, як оборонятися, щоб могли хоч щось мати. Теплі речі ми купуємо вже, купуємо спальники, сьогодні буде знову замова. Йде передача, йде, друзі. Йде. Я дякую Рабовол Сергію, Федині Лариси, Маргуліс Леоніду і Фуголь Едуарду. Велика вам, друзі, подяка. Величезна подяка. Так от про місцеве і не тільки від мене. Повірте, від хлопців я отримую. Ну, вибачте, так, я отримую. Євген там, брат мій, який він саме більше отримує подяк. А ми вже передаємо вам. Дякую вам. Дякую. Так от, дуже просто взяти карандаш, взяти Google і все ж це вирахувати, порахувати. Я не кажу, що зараз ми це позрахували, зробила місцева влада, вона не зробить, вона не буде робити. Без нас нічого вона робити не буде. Вона буде красти, красти, красти. Вона буде фарбувати лавочки, вона буде знімати і ставити бруківку, вона буде робити фасади, вона буде робити букви за мільйони, вона буде робити зарплатню собі по 75 тисяч, чи по 100 тисяч, а може по 150, хоча можна поставити 50 і все не більше, і всіх урізати. Все це можна робити. Все можна робити, якщо ти хочеш перемогти у війні своєї держави. Якщо ти не хочеш, то ти будеш все робити, ставити вже охорону, в деяких радах почали ставити охорону. Ти будеш все робити, відмовлятися, викручуватися, ховатися, а сам отримувати в цей час, чи сам голова ради буде отримувати 100 тисяч, 70, 80. Так от, простий підрахунок, ну дуже простий, який треба Треба трохи тут, ну, треба вивести, да, математично точний, і можна ж це зробити. Це може зробити дві людини в державі, сісти, це все порахувати, посчитати. Йдемо, давайте. У нас міста, селища і села є. Так? Так от, на все я кажу на 1 січня 22 року, вибачте. У нас було 461 місто. Я зараз роблю так. 461. Прибираємо 61 місто в окупації. Залишається у нас 400 міст. Міста різні, знову ж я кажу. Може так, може так, може так бути. Так от, 400 міст. Давайте так, 500 дронів на одне місто. Ще раз, місто може купити 1000 дронів, а інше може купити там 200 дронів. Це різні бюджети, різні доходи, це все прораховується і вираховується. Я беру просто середній показник. Середній показник. Якщо 500 дронів на 400 місць, це 200 тисяч дронів. Друзі, і це ж я кажу на рік. На рік, це ж так просто. 200 тисяч дронів. Це кожне місто, якщо 500, ще раз, ще раз наголошую, 500, а може бути менше, наприклад, як Львів, Київ чи інші мільйонники, це може бути більше в 3 рази. Все, більше до цього не повертаю. Так от, якщо 500 дронів на місто, це 20 мільйонів гривень на рік. Це 20 мільйонів гривень на рік. Це навіть не по мільйону в місяць. А зарплатня чиновників, посадовців кожного міста як мінімум мільйон. Я не кажу забрати в них всю зарплату. Трохи там, трохи з лавок, трохи з букв, трохи з фасадів, трохи з нових стільців, да? Трохи не крадіть ручки, трохи не крадіть лінєєчки, да, додому. Там, там, там. І цей мільйон будь-яке місто, повірте мені, я депутат зі стажем великим, будь-яке місто знайде в місяць. Будь-яке. Від міста за 10 тисяч, де бідне місто, до Києва. Всі знайдуть. А якщо це ще й переформатувати по кількості, це буде... І ось міста дали 200 тисяч дронів. Далі селище. У нас селищ було теж на той час, у нас було 882 селища. Я прибираю 182, залишаю 700. Залишаю 700. Друзі, це знову 70 плюс 70 тисяч дронів.
Це 4 мільйона 60 600 тисяч на селище. Це підйомна цифра для кожного селища. А якщо ще буде коригуватися, то взагалі. Для кожного. У нас війна, і не треба нам розкошелюватися, не треба нам на Новий рік жрати ікру. Ми можемо поїсти щучу ікру, а не червону. І ми можемо поставити, як я вже казав, прикрасити ялинку, або хоча б хоч якесь деревце класне прикрасити, а не ставити за мільйон ялинки. Мільйон тільки на ялинки селища витрачають іноді. Так от, це ще 70 тисяч дронів і 4 мільйона на селище. Уже 270. Дивіться, села. У нас сел 28 тисяч було, да? Там 28 тисяч, почти 29. Я залишив 28. Ну, я ще раз кажу, туди-сюди ми зробимо. І ось на села є 10 тисяч дронів. Це на село по 14 тисяч 285 гривень. Друзі, це не підйомна сума. Це не підйомна сума на рік. Це все підйомні суми. Порахуйте самі, посчитайте. І виходить у нас, що за рік місцева влада, починаючи з міст, може дати 280 тисяч дронів. Зробити, купити, заплатити, перерахувати, задонатити. Плюс мільйон від центральної влади. Це вже 1 280 000. Плюс волонтери. Це вже 1,5 мільйона. Плюс партнери. Не знаю скільки. Але 1,5 мільйона дронів за рік. Це просто, ну, друзі, ну просто ерунда. Просто зменшити свої потреби в крадіжки, свої потреби в жируванні, свої потреби в інших непотрібних місцях. Ось і все. А люди повинні це прийти на сесії, сказати, показати. В кожному селі, в кожному є люди, які можуть це розчитати, показати і довести. Є депутати порядні. Друзі, а я впевнений, що поки на радах, хоча б на одній раді в Україні не буде висіти табличка, рада закрита, всі пішли на фронт, нам буде дуже тяжко. Тому що, від'їжджаючи від фронту, я це знаю точно, Ну, 50, ну 70 кілометрів там війни вже немає. Хоча туди прилітають і ракети, прилітають і дрони. Там вже ППО снабдили наші, там вже настільки, навіть мені в Запоріжжі, в Дніпрі кажуть, о, та цей рік взагалі, що було тоді, нас тут, а зараз не долітають, збивають, перебивають, наші хлопці працюють, воїни працюють, а люди, а у людей все, війни немає. Все закінчилось, як я казав, ідеш в ресторан, відклади від тієї тисячі, що ти там хочеш поїсти, затратити 100 гривень і задонать це. Дай брату, сину, другу, не знаю, сусіду, яким ти довіряєш, дай тим, кому ти довіряєш, дай хлопцям. Навіть якщо цей хлопець військовий піде і з'їсть морозиво або купить собі цигарки. Так це користь. Ти жреш в ресторані, ти йдеш, купуєш червону рибу, можна обійтись без червоної риби. Все можна на якийсь час і перемогти. А отак, Марченко сказав міністр, поки ми будемо купувати дорогі машини, дорогі айфони і так далі, і так далі, ми не переможемо ніяк, і економіка наша впаде рано чи пізно. Розумієте? Вона впаде, тому що поповнювати її буде нікому, ніяк, всі будуть тільки, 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 тільки. Ось про це я хотів, друзі, сьогодні з вами поговорити. Ще хотів про депутатів, поговоримо Верховної Ради. Там таке питання встало, що чи можна їх призивати? Можна. І також є варіанти, валом варіантів. Ми про це поговоримо. Ще цікава одна тема буде на вечір. А я ще раз хочу всім подякувати. Всім, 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 друзі. Кожен з нас робить свою справу. Ось отут. Я маю на увазі нас всіх. Хтось вподобаєчку поставив. Це добра справа. Це йде далі. Публікація і більше людей бачать. Хтось розповсюдив, хтось задонатив, хтось підтримав канал, став спонсором чи перерахував на підтримку. Кожен, хто з нас щось робить, ну тільки ті, хто всів, подивився, закрив і пішов. Оце це люди. Глянув, постав вподобайку. Ну, не тяжко ж, не тяжко ж. А сюди прийдуть інші. І вони побачать, де і що, кому можна допомогти і як це можна допомогти. А може будуть переконані нами. Дякую. До вечора. Україна переможе.